Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Хто за вами спостерігає і з якою метою? Загальний розклад. Свята хоче в своєму житті. Заздрить вам жінка. Негатив з боку даної людини, щоб в вашому житті ви не досягали того, чого прагнете. Закриває вам шляхи, але єдиного не розуміє, що ви досягнете того, чого прагнете, тому що маєте захист від вищих сил. Так, жінка, яка б бажала мати стосунки з вами, партнерка. Якщо ви жінка, то тоді подруга. Подруга брюнетка. Якщо ви блондинка, якщо ви брюнетка, то тоді блондинка. Ну, не бажає, щоб ви реалізувались, і насамперед вона не бажає, щоб ви дізналися, що з її боку йде негатив, спостерігає за вами, щоб ви в своєму житті не досягли успіху. Можливо, у вас є справа, в якій ви бажаєте реалізуватись, чому і шлях, чому і досягнення. Ви стрімголов або стосунки, на які ви налаштовані, нове починання, якої би сфери життя не стосувалось. Але вона не бажає, вона негативно налаштована закрити вам можливості досягнути бажаного, тому що людина заздрить, тому що ви вже маєте. Вона бажає свята в своєму житті, а тобто не дати вам можливості досягнути бажаного. Але удача, фортуна не на її боці, і як би вона не злилася, але ви прозрієте своєчасно, які б плітки вона не розповсюджувала в вашому оточенні, але ви визволитесь від даної людини. Вона бажає тримати вас в страху, тому що ви не досягнете того, чого прагнете, результату по відношенню до взаємодії, до стосунків з чоловіком, партнерських стосунках. Але ще раз говорю, вона не знає елементарних речей. Є захист вищих сил і є захист янгола-охоронця. А ви це маєте. І вони не дозволять їй маніпулювати вами і тримати вас в сльозах, в негативі. Так, для неї це тайна. Ну, а для вас даний розклад відкриває цю тайну, і ви повинні розуміти, що в вашому оточенні є така подруга або жінка, з якою ви спілкуєтеся, яка вам заздрить і бажає саме того, щоб ви не мали в своєму житті свят, задоволення і результату, якого прагнете. Якої би сфери життя це не стосувалося. Дякую.